Найпопулярніший кросовер Kia нарешті офіційно добрався до європейського ринку. Так, мова про Kia Sportage – модель, яка розійшлася по світу вже тиражем понад 7 мільйонів. Рестайлінг цього бестселера показали ще торік, спершу глобально, потім і у версії для Північної Америки. І от нарешті черга дійшла до Європи. І так, європейський Sportage має свої особливості. Найперше – це укорочена колісна база. Під капотом на вибір – класичний бензиновий або дизельний двигун, або ж сучасний гібрид. Тож кожен може знайти щось для себе. Загалом, Kia Sportage – це справжній бестселер. І нова версія не просто освіжила зовнішність, вона отримала оновлений дизайн, передові технології, сучасні системи безпеки та більше комфорту в салоні. Kia чітко дає зрозуміти, Sportage залишається головним гравцем серед міських кросоверів і не збирається здавати позиції. Новий Sportage зберіг впізнавані риси попередньої моделі, але водночас отримав яскраві оновлення, які миттєво привертають увагу. Найбільша зміна – це передня частина. Тепер вертикально розташовані фари з ходовими вогнями у вигляді цифри 1 замінили звичні бумеранги, а нова решітка радіатора в класичному прямокутному форматі з вертикальними прорізами додала авто агресивності. Збільшені повітрозабірники на передньому бампері і оновлений задній бампер з новою графікою задніх ліхтарів створюють більш динамічний образ. Окрім того, дизайн легкосплавних дисків також змінився, та доступні вони в розмірах від 17 до 19 дюймів. Загалом, зовнішність нового кросовера – це цікава суміш великого Sorento, повністю електричного EV9 і нового компактного EV3. Автомобіль виглядає свіжо та сучасно. Ну а для фанатів спортивного стилю в лінійці залишилася комплектація GT Line з агресивним дизайном бамперів, ексклюзивними решітками, чорними молдингами та ефектним оздобленням порогів. А 19-дюймові колеса унікального дизайну доповнюють цей образ. Завдяки збільшеному передньому звісу новий Sportage став довшим на 25 мм, тепер його довжина сягає 4540 мм. При цьому інші габарити майже не змінились: ширина 1865, висота 1665, а колісна база залишилась на рівні 2680 мм. Мінімальний дорожній просвіт складає 170 мм. Цікаво, що корейська та американська версії кросовера довші за європейський варіант одразу на 145 мм і мають довжину 4685.
У салоні нового Kia Sportage на вас чекає модернізована передня панель з оновленими вентиляційними отворами. Рульове колесо отримало стильний новий двоспицевий дизайн. Головною родзинкою інтер'єру став вигнутий панорамний екран «Моноблок», який об'єднує два 12- і 3-дюймові дисплеї в єдине ціле. На цих екранах зручно відображаються як панель приладів, так і мультимедійна система з новою операційною системою, що підтримує бездротові оновлення. Для тих, хто цінує максимальний комфорт, доступний 10-дюймовий проекційний дисплей – ще одна корисна опція, що робить керування авто ще зручнішим. Разом із новою мультимедійною системою в Sportage з'явилися і нові зручні функції та широкий вибір розважальних можливостей. Зокрема, оновлена модель отримала помічника зі штучним інтелектом, який значно покращує голосове керування, а також забезпечує доступ до різних додатків. Серед них сервіси для перегляду потокового відео та різноманітні ігри. Ще однією новинкою стала платіжна система Kia In-Car Payment, що дозволяє водіям знаходити парковки по всій Європі та легко їх оплачувати безпосередньо через екран мультимедійної системи. Керування клімат-контролем залишився на звичному місці внизу панелі, але для створення більш вишуканої атмосфери в салоні додано м'яке декоративне підсвічування вздовж передньої панелі. У кермо інтегрована камера, яка стежить за увагою водія, а датчики на кермі забезпечують правильне розташування рук водія. Крім того, в оновленому кросовері з'явилися функції, які значно спрощують використання автомобіля. Телефон як ключ для iPhone, Apple Watch або Android смартфонів, вбудований відеореєстратор, доповнена реальність для навігації та 3D-режим для камери кругового огляду. Дзеркала заднього виду тепер автоматично опускаються при включенні задньої передачі, додаючи зручності під час паркування. Фахівці Kia також покращили комфорт та тишу у салоні. Нові амортизатори, за заявою виробника, ефективно знижують шум дорожнього руху, а додаткові шумоізоляційні матеріали в районі передніх і центральних стійок і дверних панелей забезпечують ще більшу тишу в салоні. В інтер'єрі тепер використовується нова оббивка, а у версії GT Line – чорно-біле поєднання високоякісної штучної шкіри та м'якої замші. У салоні кросовера пасажири задніх сидінь можуть розслабитись, адже для ніг тут майже метр простору. Багажний відсік також пропонує багато місця. Залежно від варіанту двигуна, він вміщує до 587 літрів. Склавши спинки заднього сидіння, його місткість можна збільшити до 1776 літрів. Регульована по висоті підлога багажного відділення пропонує додаткову гнучкість у дизельних та гібридних моделях.
У оновленому Sportage інженери суттєво переглянули поєднання двигунів і трансмісій. Під капотом, як і раніше, завжди 1,6-літровий мотор, але далі все залежить від ваших уподобань. Шанувальники бензину можуть обрати турбований двигун на 150 або 180 сил, раніше було 136 та 160 сил. Тим, хто шукає економію, підійде дизельний м'який гібрид на 136 сил. А для тих, хто хоче більше драйву і технологій, доступний повноцінний гібрид на 239 сил. І, звісно, флагман серед силових установок – плагін-гібрид, що видає потужні 288 коней. І повністю гібридна, і плагін-гібридна моделі стали ще потужнішими та ефективнішими. Значну роль у цьому зіграло нове покоління шестиступеневої автоматичної коробки передач, яка тепер входить до стандартної комплектації обох варіантів. Для бензинових і дизельних двигунів передбачено вибір – шестиступенева механіка або семиступеневий автомат з подвійним зчепленням. Причому більш потужний бензиновий мотор доступний виключно з автоматичною трансмісією. Також, залежно від типу трансмісії, можна обрати передній або повний привід. А підключаємий гібрид, який раніше йшов тільки з повним приводом, тепер буде доступний і у версії з переднім. Більше технічних подробиць про силові установки для Європи компанія планує розкрити ближче до старту продажів. Що стосується технологій допомоги водієві, то оновлений Sportage вивів їх на новий рівень. Тепер у кросовері доступна система Highway Driving Assist 2, яка прийшла на зміну першій версії. Вона вміє автоматично змінювати смугу руху, враховує дані навігації та коригує швидкість перед поворотами, забезпечуючи плавніше та безпечніше водіння. А ще оновлено адаптивний круїз-контроль на основі навігації з функцією Stop and Go. Тепер він має функцію екстреної зупинки. Якщо водій не реагує, кросовер самостійно зупиняється і вмикає аварійку. А асистент утримання в смузі став точнішим і навіть орієнтується на авто попереду, якщо немає дорожньої розмітки. І це ще не все. Завдяки інтелектуальному навчанню система може адаптувати прискорення і гальмування під стиль водія, повторюючи його манеру керування. Паркуватися стало ще простіше. Система допомоги при паркуванні тепер краще розпізнає об'єкти збоку.
Новий Kia Sportage вже готується до виходу, і його будуть виробляти на заводі Kia в Словаччині. Продажі стартують у третьому кварталі 2025 року. Спершу на ринку з'являться бензинові та дизельні версії, у жовтні до них приєднається гібрид, а наприкінці року ще й плагін-гібридна модифікація. Ціни на новинку стануть відомі ближче до старту продажів у різних країнах Європи. Для довідки, поточна модель в Європі стартує від 34,5 тисяч євро за бензинову версію та від 36,5 за дизельну. Водночас в Україні ціни помітно приємніші. Дизельна версія починається від 30,5 тисяч євро, а бензинова взагалі від 27,5. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.